Стрімі є посилання, я сподіваюся. Якщо почнеться повітряна тривога, то ви можете підійти до тебе, да? <laughs> О. А, за подальшими інструкціями. Якщо відрубиться світло, то врубляться спеціальні мітки, куди виходити. Як в літаку, але краще. Трансляцію, а також аналогову подію. Можемо і з мене. У тебе про що перша пісня?
Е, про комарів.
Про комарів? А у мене про москалів.
Нормально.
<laughs> А, а котра година? Клас, то можна починати, да? Всі готові? Тоді я, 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 я чекаю, чекаю відмашку від е, техбригади, чи ми можемо починати. Можемо? Клас. Що ж, сподіваюсь, ви всі собі замовили чудові смачні коктейлі або хто що п'є. О, дякую. А, а можеш мені на столика там поставити? Да, да. Дякую, спасибі. Мені принесли крьов. Крьов сицилійського апельсина. Давай. А, так, маємо відрекомендуватися. У нас сьогодні буде такий е, концерт. Ми вирішили не робити оце, як завжди, спочатку один, потім інший. Коротше. Ми вирішили сидіти на сцені одночасно, щоб не ходити туди-сюди. І будемо просто виступати по черзі. Це відом, відомий київський бард Кирило Taler. Прошу. Це не менш відома Леся Рой, яка буде підігрувати нам і прикрашати собою сцену. От. Мене ви теж, можливо, знаєте, я Sasha Kladbische, проєкт «Skladno». Дякую. Добре, я почну з пісні. Щось відвалилося, о, клас. Я почну з пісні, яку я написала увечері двадцять четвертого лютого цього року. У мене взагалі є така звичка, я, у мене маленька укулелька є, я іноді пишу мікропісні, такі, типу, на, на один куплет, на один приспів. І це пісня саме такого типу. Вона називається «Що бачу, то співаю».
Вранці без оголошення війни на нас напали уєбани із сусідньої країни. Але не панікуємо, дівчата й пацани. Усе буде добре, усе буде Україна. У вирі цих історичних подій роби найкраще те, що можеш ти. Бо ми стоїмо на землі своїй, а вони у неї ляжуть і удобрять нам ґрунти. У нас найкращі солдати, у нас П П О і броня. На нашому боці правда, а на їхньому боці хуйня. У нас найкращі солдати, у нас П П О і броня. На нашому боці правда, а на їхньому боці хуйня. У-у-у. Отаке.
Так, ну що, оскільки Саша вже все розказала, все представила, мені лишається тільки нагадати, що зараз йде пряма трансляція, і тому бажано не ходити от перед цим стовпчиком, а проходити за ним, щоб не перекривати трансляцію, бо від них, від, від трансляції в тому числі, де залежать наші донатики. От. А ще пару слов, по, як не дивно, про себе. Я на цьому концерті відіграю роль страшної подружки Саші.
О, ну, ні, ти, ти нічого так вообще.
От. <laughs> Ні, ну пасів. А, тому що я дуже давно не грав, я страшно можу лажати, я можу лажати прямо через раз. Тому навіть якщо у Саші будуть якісь там технічні неполадки, то на моєму фоні все це змажеться і вона просто буде блищати.
На, я, я, я звикла, що я страшна подружка.
Не ссорьтесь, де- девочки.
Давай.
<laughs> Самий лажовий інструмент – це скрипка.
Окей.
Так, ну а, а почну я... Да, ще одне таке невеличке повідомлення. <clears throat> Справа в тому, що в мене дуже-дуже-дуже багато пісень російською, я зараз переходжу на українську, але ну не так швидко, тому е, десь російські пісні будуть сьогодні проскакувати, одразу у вас прошу вибачення. А о, о,
На, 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 на північному діалекті української.
пів... Східно-північно-український діалект, о, мені подобається. Ну що ж, а перша пісня буде українською. І, якщо пам'ятаєте, вона про е, страшну українську зброю, комарів, яких напускали е, ці лабораторії НАТО на нещасних е, москалів. От. І пісня так і називається «Бойові комарі».
Чмоня.
Чмоня у дозор пішов, було чмоні хорошо. Раптом щось упало з неба і не дрона, аби шо. Комарі, комарі, бойові комарі. Чмоні горло перегризли йобані хмирі. Комарі, комарі, бойові комарі. Чмоні горло перегризли йобані хмирі. Чмобік приїздив на фронт, весь обвішаний шопонт. А тепер його хоронять, його звали Ксенофонт. Комарі, комарі, бойові комарі. Чмо, чмобу, чмобу жопу відкусили, він не стрів зорі. Комарі, комарі, бойові комарі. Чмобу жопу відкусили, він не стрів зорі. Соло! За столом комбат засів, планувати атаку хотів. Раптом чує біля вуха забринів тоненький спів. Комарі, комарі, бойові комарі. Отруїли командира нападом згорі. Комарі, комарі, бойові комарі. Жирні тварі родом з НАТО і кінець блягрі.
Це я музику цієї пісні написала, а акорди йому не, не, не записала. Я де акорди не, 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 не дала дитинці.
Да, а автор музики Леся Рої, я щось продовбався.
Е.
В ролі комара. О, клас. А, тут читінг, оскільки ми збираємося на всі концерти взагалі заради донатів, понятно, що ми корисні тварі. О, наступна пісня, вона взагалі буде про донати. Нещодавно мені написала подруга, каже, дуже треба лопат купити. Я кажу, скільки? Вона каже, ну... Вона каже, ну мінімум